З початком весни стартувала вступна кампанія до українських вузів. Батьки переймаються майбутнім своїх дітей, діти шукають цікаві і доступні для них вузи і спеціальності. Проте ініціативи Міністерства освіти і науки за останній рік поставили під сумнів можливість чесного вступу до вищих навчальних закладів нашої держави. Батьки в сумнівах а, щодо постійних нововведень, а також залишається питання ставити на перше місце знання і домагатися, щоб діти краще вчилися, чи все-таки шукати грошові стимули і ті, хто готові їх прийняти. Про те, що чекає абітурієнта дві тисячі одинадцятого року, за якими правилами їм грати з приймальними комісіями, як мінімізувати корупцію та обрати найкращий вищий навчальний заклад, я вирішила поговорити з колишнім директором Українського центру оцінювання якості знань Ігорем Лікарчуком. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Ігорю Леонідовичу, починається вступна кампанія. Батьків, що найбільше цікавить, як вибрати хороше майбутнє для своїх дітей, за яким критерієм вибирати вуз, спеціальність, куди йти. Дітей більше цікавить, що їх, де їм буде весело, а батьків, де їм буде доступно і де дітей буде майбутнє. Ваша дружня порада.
Вибирати те, що до чого лежить душа, те, чим хоче займатися у майбутньому. Але не вибирати по принципу «мене туди можуть влаштувати в цей вищий навчальний заклад», чи мені туди легше поступити. Це буде в такому випадку роки навчання, це будуть даремно викинуті роки,
Кошти.
кошти, зусилля, і не виключено, що це буде надзвичайно серйозним перепоною для подальшого успішного життя.
Скажіть на хвилинку, але без диплому в нашому суспільстві дуже важко влаштуватись на роботу, там, якось взагалі мати майбутнє. І тому батьки розуміють, що якщо їхня дитина не здобуде вищої освіти, то ну, вона має шанс, вибачайте на слові, бути людиною другого сорту. На жаль, суспільство до того підводить. І ми бачимо, маємо, що який відсоток зараз вступ, ну, випускників хоче стати студентами.
Ви знаєте, я швидше б сказав би так, не наявність диплому формалізованої ознаки, а наявність знань.
Ви це відчуваєте?
Я це відчуваю. Ну, от я, наприклад, маю певні зв'язки у юридичних колах.
І знаю, які вимоги ставляться до випускників вищих навчальних закладів кваліфікованими юристами. Взагалі-то серед них побутує думка уже давно, що сьогодні можна довіряти випускникам лише чотирьох вищих закладів освіти.
А якщо можна, детальніше? Такі собі ваші топ чотири вузи
Шевченків, Шевчен, да, Шевченківський університет, Академія Ярослава Мудрого, так, Харківська, потім Одеська юридична академія на окремі спеціальності, на окремі спеціальності.
в Харкові.
І да, на окремі юридичні спеціальності.
Ну, окремі юридичні спеціальності.
Ви знаєте, в останній час дуже багато почали говорити про Сімферопольський університет, про Кримський університет.
Ну, я до себе додам, напевне, Могилянку. Так само знаю ринок юридичних послуг і, принаймні, в Києві ем, най, найпрестижніші юридичні фірми наповнені випускниками Шевченківського університету і Могилянки.
А те, що у нас іще добрих півтори сотні університетів готують юристів, ну, це ці юристи заповнюють собою біржу праці. Оце ці вакансії, які є, скажімо, не заповнені ними і так далі.
Тобто ми бачимо, що батьки з року в рік, бажаючи добра своїм дітям, проштовхують їх туди, де вони вважають за можливе чи де мають змогу. Але врешті-решт виходить так, що менше сорока відсотків людей потім навіть збирається працювати по спеціальності, вже не кажу, що знаходить роботу.
І ви знаєте, ще гірша ситуація. Я так думаю, що навіть ще, ще більше, як сорок відсотків у педагогічних університетах. Ось буквально два роки тому назад, коли святкували чергову річницю нашого національного університету імені Драгоманова, мені дуже запам'яталася перед цим телепередача, коли взяли інтерв'ю у групи випускників університету. І на питання, хто із вас збирається йти працювати в школу, жоден не сказав, що він хоче йти працювати, працювати до школи. Але мені, я вибачаюся, але мені, мені дуже дивна статистика наша, яка показує, що у нас десь вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість відсотків випускників вищих навчальних закладів працевлаштовуються за набутою, набутою спеціальністю.
Між іншим,
Це липа.
я думаю, що це дута статистика. І абітурієнтів, батьків цікавить таке питання, скільки реально коштує навчитися в університеті? Я не говорю лише про контракт, скільки це обходитиметься за хабарами, при вступі, при навчанні, при завершенні. Скільки буде коштувати здобути повноцінну освіту в Україні?
Ви знаєте, мені складно відповісти на це питання. Коли я вчився,
Плюс ще той момент, що зараз хочуть переглянути закон про вищу освіту і дозволити ректорам піднімати плату за навчання під час контракту.
Леся Юрівна, коли я вчився, я взагалі не пам'ятаю такого, щоб ми комусь платили за щось. У мене вчились і син, і донька Вони переді мною ніколи не ставили питання, що потрібно комусь за щось заплатити. Але я врешті-врешті сьогодні викладаю в університеті, мабуть, ні один студент не може сказати, що я з когось вимагав хоча б ну, якусь елементарну матеріальну віддачу за те, що я роблю. Але я дійсно знаю, що є на сьогоднішній день ця практика, особливо ця практика потужна на етапі сесій. Трішки в іншій формі вона виявляється у тому, що можна на будь-якому перехресті купити дипломну роботу, курсову роботу, реферат, магістерську роботу. То є жах. Все тому причина цьому одна. В Україні відсутня система оцінювання якості роботи університетів, відсутня система оцінювання якості вищої освіти.
Ну, тобто ми можемо говорити, що ринок освітніх послуг толком не сформований.
Ви знаєте, вся біда в тому, що у нас вся освіта приватизована Міністерством освіти і науки. У нас суспільство не формує суспільне замовлення на освіту. У нас Міністерство освіти і науки визначає, кого і скільки готувати, як готувати, за якими планами, програмами, ще й саме приймає випускні кваліфікаційні іспити. Тобто, ну, суспільство залишається при цьому пасивним спостерігачем і утриман, тим, хто утримує, утримує цю систему.
Виходить, що замість того, щоб замовляти за свої сплачені податки, ми отримуємо те, що маємо, і намагаємося наших дітей прилаштувати до цієї системи хоч якось.
Так.
Все ж таки, про питання по ціні. Окрім того, що контракт має свою ціну, і окрім того, що ми ну, підозрюємо, що буде надано право ректорам піднімати цю ціну, в незалежності від того, про що ви домовитеся з ректоратом на першому курсі, ми розуміємо, що, на жаль, ситуація така, коли самі іноді самі кафедри вимагають сплати певних, певних коштів за те, щоб пройти сесію, скласти той чи інший іспит, здати ту чи іншу роботу.
Це я навіть не можу знайти слів для того, щоб висловити свою оцінку цьому явищу. Це взагалі щось незбагненне. І знову ж кажу, якби у нас була запроваджена система незалежного оцінювання рівня підготовки випускників вищих навчальних закладів на етапі завершення навчання,
Тобто таке собі ЗНО при випуску.
таке собі ЗНО при випуску, як, до речі, є в багатьох країнах світу, то у нас би не було потреби студентам платити під час сесії.
Ну, тобто, скажімо, кваліфікаційний е, іспит на юриста поставив би на своє місце.
Все поставив би на своє місце. Все поставив би на своє місце.
Просто з огляду на цей бардак, який є у нас на ринку освіти, як ви ставитесь до того, що щороку більше і більше абітурієнтів вибирають навчатися не в Україні, а за кордоном? Росія, Східна Європа, Західна Європа, Америка.
Ви знаєте,
Наскільки це є адекватним вибором?
ви знаєте, я б, мабуть, би, якби переді мною стояла проблема сьогодні вирішення цього питання для власних дітей і були фінансові можливості, я б, мабуть, би також обрав би цей, обрав би цей варіант.
Знаєте, я дозволю собі з вами не погодитись. Чому? Бо із власного досвіду, досвіду колег, які ну, посилали дітей вчитись за кордон, висновок такий: якщо дитина в віці, коли становиться характер, там, до двадцяти років, їде на декілька років вчитись за кордон, вона повер... якщо вона повертається, то вона повертається дуже неадекватною сучасним умовам. Як на мене, то єдине, що залишилось ціннісного в навчанні в українських вузах, це там певна мережа контактів однокурсників, викладачів і так далі. Людина приїжджає без цього. Приїжджає з розумінням, що таке ринкова економіка. Тут у нас її немає і навряд чи буде найближчим часом. Я всіляко вітаю ідею поїхати повчитися там на півроку, на рік, отримати кваліфікацію. Але заміщати і надіятися, що західна освіта допоможе тут,
Ви знаєте, це все залежить від того, яку мету ставить перед собою людина. Якщо людина ставить перед собою мету просто отримати диплом,
то краще його купити тут.
<clears throat> то краще його купити тут. Якщо людина перед собою ставить завдання отримати якісні знання, сучасні знання. Ви знаєте, я тим, що сказав вище, абсолютно не хочу перекреслити роботу величезної армії працівників вищих навчальних закладів, величезної армії справді відданих своїй справі науковців. Але <clears throat> скажіть мені, будь ласка, наскільки адекватне вимогам сьогодення забезпечення наших вищих навчальних закладів сучасним новітнім обладнанням, новітніми матеріалами, новітніми технологіями? От я, наприклад, коли ректор каже, що у нас, скажімо, в університеті, в гуртожитках є вільний доступ до мережі інтернет, але ми там якось його регулюємо, якісь певні години, вважає, що це дуже велике досягнення. Це вже стає смішно. Це, це дійсно, це дійсно стає смішно. Знаєте, це можливо, як колись ми казали, що з'явилась перша А Т С у селі. І от ми казали, що це ми зробили вагомий крок до комунізму.
Який сьогодні український університет може похвалитися, ну, хоча б наявністю в першій тисячі рейтингу провідних університетів світу? Як би ми не відносились до цих рейтингів, вони є дуже різні.
Ну, скажімо, Російський університет Вища школа економіки, яка щороку робить олімпіади для бажаючих там, з країн Балтії і С Н Д студентів поступити до них на магістерку, дійсно вибирає серед всього цього пулу найкращих, і вони посідають там, вони точно знаходяться в топ шістсот найкращих. Там професори з і так далі.
Але ж у нас в університетах зовсім інша ситуація. У нас університети поставлені сьогодні перед проблемою набрати будь-кого, аби набрати.
Чому? Угу.
Бо від цього залежить зарплата професорсько-викладацького статусу. Якби, не дай Бог, прийняли редакцію закону про вищу освіту авторства пана Луцької компанії, то, да, то від цього б залежала б, залежала б назва університету.
Уже зняли з розгляду. Це правильно.
Ем, у нас університет зацікавлений в кількості студентів, а не в якісному відборі цих студентів.
Погоджуюсь. І сам, і саме тому таке питання.
От в чому все питання.
В деяких провінційних вузах країни, ну, скажімо, ну, не будемо називати, так, випускаються фахівці з міжнародних відносин пачками. В Україні загалом сорок кафедр журналістики. А могли б ви відверто сказати, куди батькам немає смислу подавати ні документів, ні тратити часу, щоб потім не тратити стільки ж часу, маніакально шукаючи, куди прилаштувати дитину з цим дипломом?
Це ви хочете, щоб я зробив своєрідний рейтинг. <laughs> Ви знаєте, я з настороженістю відношусь до слова «провінційний університет». Справа в тому, що якщо вже вживати цей термін, то провінційність університету повинна визначатись не місцем його розташування, а підходами, а підходами до організації навчального процесу і результативністю, вірніше, якістю підготовки фахівців.
Правильно. А якими критеріями мають керуватися батьки? От, ну, от коли вибирають коня, йому дивляться в зуби. Коли вибирають університет для дитини, куди йому дивитися?
Ви знаєте, у цій ситуації, в якій ми є, я, мабуть, би найкращим критерієм для відбору закладу освіти, де навчатися, обрав би думку тих, хто там вчився, і е, роботодавців,
Тих, хто потім це наймав.
тих, хто потім це наймав. Е, ви знаєте, я зараз не буду називати, зараз не буду називати конкретно університети, скажу, що це обидва педагогічних університети.
До слова, такі рейтинги є.
Випускників одного університету хочуть бачити в школах тому, що там більше нікому працювати, а випускників іншого університету, який розташований не в місті Києві, хочуть бачити в школах тому, що вони готують якісного вчителя. І в цьому полягає, полягає дуже велика різниця.
Тобто батькам варто провести таку детективну роботу,
Я знову повертаюся до першого питання. Якщо йти обирати університет для того, щоб навчатися, для того, щоб здобути знання, то так.
то є смисл.
А якщо для того, щоб отримати диплом, в Україні сьогодні отримати диплом не є великою проблемою.
Добре, скажімо, батьки зорієнтувалися і обрали два-три заклади, дві-три спеціальності, куди подавати документи. Залишилось кілька місяців, таких собі зовсім низький старт. Що порадити? Чи є смисл ходити на підготовчі курси, там, шукати репетиторів, зубрити шкільну програму? Яким чином покращити свої шанси в цій вступній кампанії з цими правилами вступу?
Ви знаєте, підготовчі курси свою роль і значення втратили, порівнюючи з тією, яка в них була, коли вони створювалися. Вони раніше функціонували і існували для того, щоб підготувати, ну, скажімо, підтягнути тих, хто хоче стати студентом, до певного рівня, для того, щоб вони могли стати студентами. Запровадження у дві тисячі одинадцятому році преференцій для випускників підготовчих курсів привело до того, да, цих бонусних двадцять балів, привело до того, що, що ці підготовчі курси почали розглядатися як джерело отримання таких преференцій.
Ми зараз про бонусні двадцять балів.
Я заплачу, буду ходити, не буду ходити, але я отримаю своїх двадцять балів. Тим більше, що <clears throat> мій сусід має онука, яка ходить на такі підготовчі курси в один з київських університетів. Вони на цих курсах уже третій місяць упродовж розв'язують ті завдання в тестах, які були на зовнішньому оцінюванні в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому і десятому роках. Ось вам якість роботи підготовчих курсів. Тобто це не є, це не є підготовчі курси, це натягування, це, це відверта форма репетиторства, а я б сказав би, це комерційний проект, тому що думаю, що багато кому, в тому числі правоохоронним органам, варто поцікавитись, а що складається та сума, яку потрібно платити за навчання на цих підготовчих курсах. Тепер щодо репетиторів. Ви знаєте, я позитивно відношусь до репетиторства. Абсолютно позитивно. Знаю вади нашої школи. Знаю те, що на сьогоднішній день у наших школах залишилось не так багато справжніх учителів в силу різних причин, і в тому числі, що сьогодні працювати вчителем це треба або мати дуже велику матеріальну підтримку з боку, з боку інших членів сім'ї, або вже, як то кажуть, ну, звикнути, змиритися з тими умовами існування, на яке вимушує учительська заробітна плата. І те, що в нас сьогодні є репетиторство, це в цілому нормальна річ, і воно є у всіх країнах світу. Але ситуація в іншому, що знову ж таки є репетитори, а є просто люди, які намагаються заробити гроші, обманюють.
Є шарлатани.
Я вам скажу, що от минулорічна ситуація з тестом з англійської мови, вона дуже яскраво розкрила сутність оцього репетиторства.
А саме?
Ну, справа в тому, що я вже сьогодні абсолютно точно знаю, що всі ті так звані акції протесту були ініційовані групою репетиторів, які, взявши великі гроші за підготовку з англійської мови, не отримали бажаних результатів.
Угу.
О, і все, все з цього почалося.
Ну, взагалі заява про те, що тести, мовляв, надто складні, а якими вони мають бути?
Ви розумієте, справа в тому, що які б тести складні не були, але будуть ті, хто їх складе добре і складе, і складе погано.
Так, щоб всі пройшли? Складе добре, ті, хто посередньо, і ті, хто не складе.
Тут, як то кажуть, яку планку під час змагань не ставили спортивних по стрибках у висоту, будуть такі, що ці висоту візьмуть, і такі, що її не візьмуть, також будуть.
Так от якраз, між іншим, про тести. Ви багато років підряд займалися організацією тестування. Що порадите, от ваша хороша дружня порада, як отримати бажану кількість балів на тестах, як готуватися так, що важливо і що насправді на що не варто тратити свого часу, тим паче, що часу залишилось не так багато.
Так, до тестування залишилось два місяці, і навряд чи щось уже докорінно за два місяці можна змінити, але, але потрібно брати, систематично повторювати матеріал.
Втім,
Не шукати тести, завдання, не шукати якісь схожі, не схожі, там, подібні, неподібні. Їх на Петрівці зараз повно, причому зараз цей бізнес іще більш підняв голову, тому що, скажімо, цьому сприяє цілий ряд обставин. Просто брати, систематично повторювати матеріал, а ще краще вчити упродовж усіх років навчання в школі. І тоді не буде ніяких абсолютно проблем.
є батьки, які готові добросовісно допомагати своїм дітям вступити до вузу, допомагати отримувати хороші оцінки шляхом навчання. Втім, є батьки, які е, готові спростити життя своїм дітям недобросовісними шляхами. Як боротися з такими недобросовісними батьками, які хочуть простимулювати е, хороший атестат і вступ своєї дитини до вузу?
Шлях лише один – справедлива система вступної кампанії. Реалізації на практиці конституційної норми рівного доступу до вищої освіти.
Що батьки можуть на практиці зробити? Де ті точки контролю, які вони можуть...
Ви знаєте, не мовчати насамперед. Не мовчати, коли бачать, що є якісь спроби у приймальних комісіях щось зробити. Не мовчати, коли знають про подібні факти.
Вони мають можливість знайомитися з списками абітурієнтів, які отримали там певні бали, перепровіряти це.
У дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому роках і в дві тисячі десятому у них така можливість була. Що буде цього року, я не знаю.
Я зрозуміла. І на сам кінець питання такого характеру, якраз теж про це. Я багато чую від батьків про потребу створення громадського ресурсу в інтернеті для моніторингу корупції в вузах, скільки беруть, який рейтинг, окремі викладачі. А як ви думаєте, чи користувався б такий ресурс попитом і чи варто його створювати?
Я думаю, що десь, можливо, за місяць, ось туди ближче до першого травня, ми презентуємо такий ресурс в інтернеті. І буде він користуватись попитом, чи не буде користуватись, покаже життя. Мені дуже подобається інтернет-ресурс, який називається «Дорожній патруль».
Угу.
Можливо, ми створимо такий інтернет-ресурс «Освітній патруль».
Супер. А на меті саме контроль вищої освіти?
Не лише вищої освіти. На меті контроль усіх негативних схем, які є у системі освіти в цілому.
Шкіл також. Тобто, зайшовши на цей ресурс, я як мама можу з'ясувати, в яку школу варто, в яку не варто віддавати власну дитину, куди вступати, куди не вступати.
Там буде багато, там буде багато цікавих, цікавих матеріалів, там буде багато нормативних документів, там будуть, я думаю, живий, жива інформація з місця подій. Ми зараз працюємо над цим ресурсом і ще шукаємо спонсорів для того, щоб допомогли у цьому питанні.
Я надію, що мої слова стануть пророчими, але думаю, що цей ресурс буде успішним. Дякую вам за розмову. До побачення. Якщо я можу вам пригодитися бути корисною в цьому, то чи вистачить ваше розуміння цих концептів?
Ми сьогодні фактично вступаємо у етап, коли джерело отримання